Всім доброго времени суток. Сегодня опять у нас будут резчики. Вот такие вот всякие красиві, красиві, красиві. Дивіться, показую. Тут опять, ну, такі от три штучки буде кабанів. Ну, кабани. Тут тридцять два, ну, короче, грубо говоря, до тр- от двадцять п'ятої до тридцять другої висоти. Різечки, бачите, їх уже хтось протачував. Про той, е, ну, щоб влазили. Ось дивіться, які кабанюри по пів метра, їй богу. Здоровенні, здоровенні. Показую багато нових. Отакі ось підсмінні пластинки. Це он щось насрали сюди, того латуні. Це все. Вони просто, я ж кажу, болотного хранення. Трошки пилючки, навіть накаточка буде комусь. О, бачите, такі. Он отрізний. Він вже теж, бачите, проточений під двадцять п'яту, наверное, висоту. Ну, робити не можна. Ну, а з виду як новий. Странно. Вот, різьбові, отакі проходні, ось сюди, це який напайка як нога е, двохсторонній. Далі отрізний. Такі подсмінні пластинки, різьбовий. Бачите, вони просто трошки тому в болоті. Так от показую. Ось. О. Це вся оця грядка буде тут. Я ж кажу, дивіться, на які хочеш, на всі случаї житті. Ну, левих чого-то нема. Нема. Не бачу, по крайней мере, я левих різцов. От, такі ось о, теж канавочні, хірявочні, проходні, обходні. Їх тут вроді п'ятдесят штук. А може більше, ніж п'ятдесят штук. Ну, коротше, різці гарні, дебелі. Ціна дві тисячі сімсот. Отакий офігенний, шикарний набор. От. Все гамузом. Все гамузом. Це я ось візьму, по-моєму, ці ось дорогі. Такі от круглі. А може і ні, хер його зна. Ну, коротше, хай дороге, дешеве, все, все під одну грядку. дві тисячі сімсот такі різечки. Дальше у нас буде лот, лот розверточок. Сейчас зафіксируємо цену. тридцять два і два, тисяча дев'ятсот тридцять, короче, тисяча дев'ятсот. Полкіла на тазик. Ціна, ви подивіться, шістдесят гривень кілограм, майже дармова. тисяча дев'ятсот. Ну, тазик не більше пів кіла важить. Це алюмінієвий і там нуль цілих дві десятих толщина. Показую. Отакі ось почти тут всі під конус розвертки. Це одна оправка під насадні фрези. От переходничок. Вот переходничок. Ну, состояние, я ж кажу, воно режущая часть сама хороша, воно трошки ка- каністерно-болотного хранения. Бачите, все вже делали ручну, з машиною ручну делали. Отакі ось прикольні якісь кукурузки. Таких ще не бачив.
М, Це, по-моєму, сама чорнова КМ два, що ли? Наверное, третій. Вот. А, розверточки це КМ чотири, наверное. От первого до четвертого. Сейчас показываю. Есть и такие меленькие, мелкие. О, даже фрезы якісь. Фрези есть. В общем, таке от. Есть и обычні. То, що воно ржавеньке, нічого страшного. Такі от. Короче, бачите? Таке от. Ось якісь. Ця красива. Ось куча переходників вам не задорого. Все воно тут легкий нальот. Скажу, воно таке, як в мазуті. О. Ну, все воно трошки поржавело. В общем, о, інспектор главний прийшов. Ну, ну куди ж без інспектора? Як можна щось продати, щоб Люсьєн не проінспектувала, да? А ну, показуй лапи, що будемо продавати. Короче, ціну я вам озвучив. Он можу з Люською за дві тисячі двісті. <laughs> Кабаниха, злізь. В общем, думаю, понятно. Даже там метчик якийсь таке всяке есть. Все, идем дальше. Що у нас дальше? Це у нас спецзаказ. Сейчас я і до цих фрез доберемося. Це дядька заказав там фрези. Це е, сухарики на триста п'ятнадцять і фреза. Короче, йому він то позвонив, продиктував, що надо. Ну, иногда я так делаю, тільки з хорошими провіреними людьми. Що воно того стоїть, а не так, що піди тридцять три розміра, подивись, поміряй, скинь. Ні, мені не підходить, я таке не хочу, мені дорого. Ні. Я ж кажу, таке не практикую, практикую тільки з провіреними людьми. Тобі ще йому зібрав, фотку скинув, відео, все, оплатив, воно уїхало. Так що работаем, но иногда. Дальше есть вот такая оправка ИСО п'ятдесят, скорее всего. Бачите, під цанги. Фреза, вся херня. Короче, хочете за чотириста п'ятдесят гривень з оцією матньою. Тоже якась ось фреза. Е, Це ВКшки. ВКшок тут на сотню. Трошки побиті. Трошки побиті. Ну, или можна отдельно за чотириста п'ятдесят. Цанг немає. Просто оправка. Тут хвостовик крутиться. Не знаю, що, но за нього часто спрашивають, щоб він був і крутився. Це, наверное, фрезу, що ли? Не буду откручивать. Фрезу, що ли, прижимає. Ну, состояние тоже почистить надо. Короче, чотириста п'ятдесят гривень. Це, це скоріше всього, металолому йде. Оправки. Отакі ка ем шість. <laughs> Моцні кабани. Вони лежать, бо ні в кого, почти ні в кого немає, куди можна ка ем шість запердолять. Вот. Отака якась фаскосніматель. О, дивіться. Тут ножики, все розводиться, зводиться. Ну, така кілограм вісім, наверное, весу. За косарь можу віддати.
Не забуваємо болтики. Отакий дідовський набор в чемоданчику тисяча триста. Ну, можу ще там трошки, трошки подвинутися. Тут що хочеш. От мелких метизів, гвоздиків. Отакі болтики, винтики, шпунтики, що хочеш тут. Плоскогубці, сверло. Короче, таке от дедовський метиз. Наборчик дедовського добра. Так, зараз покажу. Оце ці фрези. Бачите, фрези, вони вже були, пару ящиків забрали. Отакі ка ем два, три, чотири. В основному всі заточені, переточені, може десь викашки, сверло попадеться, метчик. Отакі ось, о, отак от, без претензій, возвратів. Е, п'ятдесят гривень кілограм. Ложу ящик на веса, у ящику до тридцяти кілограм. Ну, кому надо там примерно, не буду каждую разлаживать, показывать, отак от, примерно, щоб ви бачили, бачите? І викашки, і какашки, і хороші. Ну, такі ось якісь фрези, вони, по-моєму, дорого стоять. Такі ось ка ем два. В общем, до тридцати килограмм, пятьдесят гривен килограмм. Есть еще несколько ящиков осталось. Кому интересно, тоже чиркайте. Зенкера. Тут шістдесят, там вісімдесят, сто. Вернее, не зенкера, а отакі якісь балабухи. Не знаю, що воно таке. Мене дядько був купив вже сорок кілограм. Ну, я чого-то не уточнив, що воно таке. Ось, бачите. Рапідні ар шість ем п'ять. О. Ці віддам. <coughs> Та що шістдесят гривень кілограм. А це от балабух, якщо всі забрати, їх тут може кілограм, ну, до двадцяти, ну, кілограм двадцять будемо считать. Вот. Такі ось, бачите, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Ну да, кілограм двадцять. Хочете, беріть. Сверла на тридцять шість нуль, це і нуль, це, бачите. Влага пробирається, то є нехорошо. На тридцять шість. Може кому надо, може хто хоче побарижить, так отдам со скидкою. Якась волосня затисалась. Ну, дивіться, ну які красиві кабани. Охренеть. Всі на тридцять шість. От просто всі. Хтось дуже любив на тридцять шість дюрки шарашить. тридцять шість ар шість ем п'ять, советский завод Фрезер. Вот. Ну тут таке срач. Срач, срач, срач. Може хто хоче мішок метчиків на двадцять сім. Ну як мішок, пів мішка. двадцять сім, шаг полтора. Отакі всі нульцеві, красиві, чіткі. Не знаю, з яких там кілограм двадцять. <laughs> Може хто хоче там чи поторгувати, чи побарижить. Всі нові на двадцять сім, шаг, по-моєму, один или полтора. Я вже щас і не найду. Так. двадцять сім. Ай, курва мать.
ікс один. двадцять, о, що я показую? двадцять сім ікс один. Чикс, чикс. Да. сто гривень кілограм, если забрать усі. Мішок кілограм двадцять двадцять п'ять. Вот. Также не забуваємо ось ці сверлишки. Есть метчики одна ціла одна друга, одна ціла одна четверта по чотириста гривень штучка. G одна ціла одна четверта, B один, ю ес ес ер. Ну, чотириста гривень. Вот. Так, тут, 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 тут напильники. Отакі ось. Третій сорт. Ну, працюють. п'ять гривень штучка, от сорока штучок. Їх там є дуже багато. Вот. О, фрезерна головка В М сто тридцять. Вернее, хобот і бошка. Майже ідеальне состояние. Кому интересно, тоже можете черкануть, договоримся. Метчик, метчик. эр шість ем п'ять. Дивіться, якийсь конусний. К двадцять газ. О. К двадцять газ. Це, наверное, газовий. Не знаю, що воно значить, К двадцять газ. Може, під ті газові балони різьби, що ли? Що ли резать? Хрен його зна. Ну, на вид він дорого стоїть. Вот, секунду, ще, ще щось покажу. І пройдемося трошки по дракончикам. Той дракон уже проданий, завтра уїде. То сьогодні там бензин, керосин з нього посливав, а завтра він уїде. Дивіться, НСки шість п'ятсот, шість шістсот. Комплектні он без шківов. Що я думаю? Може, їх пустить на розрив? На розрив. Бо спрашували за движок, за колону. От эту всю херню. Це так. Якщо насобирається багато людей, кому їх можна продати. Ну, типа поагрегатно. Тобі, тобі ж комусь движок сразу так со шківом раз уїхав, е, станину раз уїхала, цей колону раз уїхала. І, наприклад, оцю херню раз уїхала, щоб там не той во ручку, там ножку, херьошку. Отак от інтересно. Ну, на горшки в мене вже є клієнт. Горшок не продається. А так, якщо хочете, пишіть свої предложення. Тобі ж, ну, мені інтересно, то його ціляком продати. Ну, якщо, от, наприклад, ви насобирали, не так, що його там продати платформу, а остальне буде лежати. Наприклад, би комусь хтось там об'явився, все, я за платформу записав, там движок записав. То все, щоб його розірвати, продати. І все, і пользуйтесь. Так що, отака от мысль. По ценам теж можете писати, предлагати. От я хрень знаю, скільки ця плита стоїть. Вона важкенька, ну хай там дві з половиною, наприклад, плита. Е, там двушка, движок з цим, со шківом, двушка.
Що там, колона косарь. І оця вся херня з пінолькою, сіки. Тоже тисячі дві з половиною. Ну, <laughs> надо, щоб воно вийшло не менше, ніж шість тисяч п'ятсот. Короче, це все так, роздум'я, кому інтересно, напишіть. А там будемо, що, если что, договариваться. Ну, лучше, конечно, целиком. То есть все есть в нем, кроме шкива. Так, що у нас тут? Тут, тут, ну тут. Цей уїхав, бачите. Цей можна розірвати повністю. Колона, там тинь-тинь-тинь. Хто хоче, можете целиком купити кому нараз. Кому нараз. Тут запчастюлі трошки осталось. Цей съемник, от косарь. Ну, давайте за вісімсот гривень. Новий, моцний, потужний. Завіси п'ятсот гривень. Хрен з ним, забирайте. Ну і в принципі, в принципі, поки все. Може, тут хто що іще побачить. От, тоже можете черкануть. Листя не убираю, воно ще три листочка осталось. Хай все опаде, потім уже трошки підсохне. Надо буде поубирати. Все, всім пока. Пишіть на Viber. А, ось ще два дракончика. Тоже заберіть оцих. Вони стоять так одиноко в стороні. Той комплектний. Ну, шківи надо. І різьбонарізний. Тоже можна торг. Ну, почти до усрачки. Поки ще не так прижало, щоб до усрачки. Ну, легенько можна поторгуватися. Все, всім пока.